Усім привіт, усім доброго ранку. Ми приїхали в Осмолоду. Чому ми сюди приїхали? Тому що звідси, власне, ми хочемо почати своє знайомство з таким регіоном українських Карпат, як Західні Горгани.
Осмолода – це село Перегінської селищної громади Калуського району Івано-Франківської області з населенням близько 60 чоловік. Розташоване на березі річки Лімниця, яка була визнана найчистішою річкою України, адже на її берегах немає жодного промислового підприємства, тому вода тут надзвичайно чиста. В Осмолоді до Лімниці приєднується її ліва притока, не менш живописна гірська річка під красивою назвою Молода.
Саме з цього населеного пункту і починається безліч маршрутів на вершини цих гір. Цей масив рахується ще ніби диким таким, тому що він не дуже популярний, не такий, як Чорногора, Свидовець, Кострича та Кукул. І тим самим він нас приваблює. Поселилися ми в цьому приватному секторі під назвою У Давидка і Матвійка. Дуже класний будиночок, дуже класні господарі. В описі під відео напишу контакти. Садиба наша розташована так, що з неї відкриваються просто захоплюючі краєвиди на тутешні гори. От гора Ґорґан, на яку ми сьогодні маємо піднятися. Далі, з другого боку, велична Грофа. Ми мали на меті саме на неї, з неї почати наше знайомство з цим регіоном. Але так як випав два тижні тому випав сніг, то ми вирішили туди не йти. Ми вагалися, чи їхати сюди, чи не їхати, тому що нам всі говорили, що дуже погана дорога. Так, дорога сюди погана, але не жахлива, не найсама гірша, яку ми бачили. Тому ми ні капельки не пошкодували, що сюди приїхали, тому що ці навколишні краєвиди, навколишні пейзажі, вони того однозначно вартують. Значить, сьогодні ми хочемо піднятися на гору Ґорґан, і якщо по часі встигнемо, то ще хочемо відвідати таке покинуте містечко лісорубів, називається Дарів.
Дуже живописне місце, знаходиться між горою Ґорґан і Овул. Але по часу не знаємо. Якщо вийде, то ви це побачите.
Швидесенько перевдягаємось, залишаємо зайві речі в номері і по хорошій по мірках лісових доріг дорозі вирушаємо в бік Дарівського лісництва, доїжджаємо до вказівника і саме звідси починається наша стежина.
Залишаємо автомобіль і по синьому маршруті стартуємо на гору Ґорґан. Нам підніматися від машини приблизно 2 години. Тут перепад висот на 2 кілометра 500 метрів, такий собі хороший перепад. Але ми не змучені, тому що ми з Осмолоди не йшли пішки, під'їхали автомобілем аж під сам підйом на гору. Ми давно планували сюди прийти. В цій місцевості ми ще не були. Тому для нас це буде щось новеньке, щось цікавеньке. Щось будемо відкривати для себе нове. Перепад висоти 500 метрів на 2 кілометри. Це таке собі задоволення. Але враховуючи те, що ми йдемо в радіалочку, без спорядження, просто водичка, канапки якісь, то все норм. Щось такого особливого на підйомі нема. Є, йдете старим таким диким-диким лісом, всюди буреломи. Як буде далі, не знаю. Для нас це також загадка, але цікава загадка. Маршрут гарно маркований. Буквально кожних там 50-60 метрів стоять сині маркери. Дорога, бачите, яка. То не стежка, то дорога, можна сказати. Пройшли ми вже четверту частину шляху. Таня,
Я жива.
молодець. І я живий. Як тобі йдеться?
Ну, нелегко, нелегко.
Нелегко? Нелегко. Тому вони
Ну, але так маленькими крочками, помаленьку, ну то можна йти.
не поспішаючи, правильно.
Та.
Час є, погода нам сприяє. То чому би і не йти?
Я не лечу. Я не спішусь.
Правильно. Як то кажуть, хто спішить?
То й людей смішить.
Во.
Вийшли ми вже з такого старого дикого лісу на якусь таку місцевість, де повалені дерева, чи то вирубка була, чи то дерева так самі попадали. І тут вже почали нам відкриватися перші краєвиди на гори, засніжені. Дуже цікаво йти місцевістю, якою ти ніколи не ходив. Дивишся по сторонам, красиві гори, красиві вершини. А що за вершини, поки що не знаєш. Отим мені подобається ходити в таку незвіданість. Вийдемо зараз на вершину Ґорґана і там вже трошки будемо вивчати географію, дивитися деякі вершини. А тим не менше тут переді мною дуже, дивіться, як тут красиво йти. Дійшли ми до місця, де показується траверс гори Ґорґан ось туди, а нам по синьому маршруті далі вверх. Ще трошки лишилося. Залишилося нам приблизно ще хвилин 20 до вершини, але важко йти щось коментувати при такому крутому наборі висоти. Ми думали, там внизу трошки такий був кут, а перед самою вершиною йдеш, і кут все збільшується і збільшується. Ще й так само сніг збільшується і збільшується. Фух.
Все, виходимо з зони лісу. Доходить Танюха там. Довольна, що добралася. А тут спереді вже бачимо саму вежу. Зараз ще нашим улюбленим жерепом треба пройтися. І цей сніг такий мокрий, слизький, такий недобрий. Ноги провалюються. Добре, що він не глибокий. От добралися ми до вершини того самого горгана, правдивого, в честь котрого названі і масив цей весь.
Так, саме в честь цієї вершини і дали назву цілому карпатському масиву, тому самому, який вкритий кам'яними розсипами з жовто-зеленим лишайником. Висота гори 1579 метрів над рівнем моря. Вершина її вкрита негустими заростями жерепу та невисокими деревами, і тому, щоб побачити навколишні краєвиди, доведеться походити з одного боку на інший. Але є і інший варіант побачити панораму на 360 – піднятися на вежу, що виявляється не кожному під силу.
Знаєте, як кажуть, я не трус, ну блін, я боюсь. Туди піднятися, ну, чесне слово, респект тим, хто туди піднімається на самий верх.
Не впевнена на всі 100, але ця вежа – це колишній військовий об'єкт, яка слугувала чи то для передачі сигналу, чи то для підсилення сигналу якоїсь РЛС. Якщо у вас є інформація, що це за вежа, поділіться з нею в коментах. Знаю одне, що коли починаєш підійматися і під тобою то драбина почне хитатись, то щось заскріпить, то щось трісне, хоч не хоч починаєш замислюватись, а чи потрібно туди лізти, адже насолодитись краєвидом можна із першої секції цієї споруди. Звідси прекрасний вид на гору Високу і Ігровець, на Сивулю. Далі, якщо добре вдивитися, то, мабуть, можна побачити і Довбушанку. А тут поруч Овул, Петрус Горганський та Ялова Клива.
Чесне слово, сказати вам, ну, повторюсь, я не трус, ну блін, туди Туди я лізти постіснявся, м'яко сказано.
Але є ще один варіант побачити ці красоти. Це підняти в повітря нашого маленького друга, який завжди з нами і який не боїться висоти. Діло йде до вечора, а ми ще хочемо встигнути відвідати Дарів, тому починаємо спускатися вниз. Спуск вниз зайняв приблизно годину часу, і от ми знову біля авто. Дарівське лісництво розташоване у підніжжя трьох вершин. Це Ґорґан, з якого ми щойно спустилися, Овул і Ялова Клива. Через цю долину протікає та сама річкалімниця. В лісництві господарює баба Надя, яка щиро запрошувала нас в гості. Також тут колись було ціле поселення, де жили лісоруби. Були у них тут житлові приміщення, столова і навіть банька з басейном. А зараз про це все нагадують закинуті будівлі.
Отам за моєю спиною покинуте містечко таке лісорубів. Там вже занедбані такі хати, без вікон, без дверей. Тут така красота навколо. Тут, я не знаю, тут слів бракує просто. Лісництво, Овул, гора. Отут Ґорґан, з якого ми спустилися, гарно як греготи з нього там прямо осипаються. Ми потім будемо їхати, вам покажемо, назад вертатися. Як тут красиво, як тут затишно, клас. Їхали тільки що попри лісництво, оце. Вийшла до нас там баба Надя, дуже приємна жіночка, старша така, вона тут доглядає це лісництво, дежурить там, дала свій номер телефону нам, сказала, що якщо ми захочемо тут залишитись на ніч, то завжди вона буде рада бачити.
За моєю спиною зараз знаходиться інший бік гори Ґорґан. Ми виходили на неї з Осмолоди, а зараз це зі сторони Дарова. Ті всі греготи. І то все осипається. Щоб ви розуміли, через дорогу, через оцю дорогу, це все осипається ось сюди, вниз, до річки. Туди, туди все сипеться. Ну тут дуже епічно. Ми вже з Танею говорили, що ми сюди обов'язково до баби Наді приїдемо в лісництво з ночівлею і будемо тут ночувати. Тут просто дивовижно.
І справді, щоб зануритись в тутешню атмосферу, щоб відчути весь вайб, декількох годин буде недостатньо. Сюди потрібно приїхати як мінімум на добу, щоб по-справжньому оцінити оцю всю красу.
Тут, мабуть, був такий досить потужний зсув каміння, раз воно так тут осипалося все. Все, ми помилися, повечеряли. Зараз знаходимося в своєму номері. Наш номер виглядає приблизно отак. Вибачайте за бардак, бо прийшли, розпакувалися, що де змогли, там поставили, але тим не менше. Двоспальне ліжечко, де ми будемо з Танею спати. Там крісло одне, столик. Синуля мій сидить, щось там ззаді махає. <laughs> І це його ліжко. Але буде вимахуватись, можливо, на коридор піде спати. День сьогодні видався дуже таким насиченим, яскравим. Сьогоднішні наші мандрівочки такі невеличкі відкрили нам очі в тому розумінні, що ми по-інакшому почали дивитися на Карпати. Тобто, якщо порівняти Чорногору, там, ще ці такі місця, Верховинщину, із цими західними горганами, це зовсім кардинально різні речі. Емоції зараз мене переповнюють, будемо вкладатися спати, бо трошки потомлені, тому всім добра, рано побачимося, ми спати.